Добрий день, я Ткаченко Петро, учень 3 А класу ліцею номер 3. Представляю до вашої уваги роботу вирощування грибів у домашніх умовах на прикладі печериці звичайної. Кожен з нас може підтримати впровадження однієї з цілей сталого розвитку – подолання голоду, включаючи у наше повсякденне життя прості, але корисні звички. Наприклад, менше вживати м'яса. Високий відсоток білка роблять цей продукт незамінним у сучасному харчуванні. Внаслідок цього гриби можуть замінити м'ясо, тому питання вивчення грибів є актуальним. Мета роботи – дослідити можливість вирощування грибів в домашніх умовах з готового компосту. Для досягнення мети були визначені завдання, з якими ви можете ознайомитися на слайді. Існує велика кількість способів вирощування грибів, наприклад, пакетний або брикетний спосіб, контейнерна система, на полицях, на грядках. Щоб вибрати оптимальний спосіб вирощування печериць в домашніх умовах, була складена порівняльна характеристика. Для кращого сприйняття інформацію узагальнив у вигляді таблиці, з якою ви можете ознайомитися на слайді. Отже, на підставі проведеного аналізу визначено, чи більш доступним способом є пакетний або брикетний спосіб, доступна ціна та не потребує спеціального обладнання. Для вирощування печериць важливо знайти місце або споруду для вирощування. Це можуть бути підвали, сараї, овочеві теплиці тощо. Проаналізувавши наявні приміщення, обрав погріб. Для досліджень закупив готовий компост для вирощування печериць. Дослідження проводив в літній та зимовий період, в два етапи кожного сезону. На пакеті з компостом зробив нарізи для доступу кисню. Коли компост побілів, він готовий до використання. З готового компосту зрізається плівка, поверхню треба добре розрихлити, присипати покривним ґрунтом з міцелієм. Обов'язковий полив та підтримка температури 15-19 градусів. Перші результати, а саме зачатки плодових тіл, побачив на 12-й день після поливу. На 25-й день вже чітко було видно гриби. Всі дані, отримані під час літнього сезону, записував в щоденник спостережень. Дані узагальнив у вигляді таблиці, з якою ви можете ознайомитися на слайді. Перший врожай був зібраний на 46-й день від початку дослідження. Всього зібрав 2 кг 264 грами. Під час дослідження в зимовий сезон було вирішено змінити приміщення, додати світло, температуру та вологість, намагався підтримувати. Всі етапи дослідження проводив, записуючи в щоденник. Дані узагальнив у вигляді таблиці, з якою ви можете ознайомитися на слайді.
Узагальнюючи результати двох сезонів, висвітлив у діаграмі. В зимовий період всі етапи дослідження відбувалися швидше на 12-15 днів. Тому перший зимовий врожай був зібраний на 11 днів раніше, ніж літній. Порівняльна характеристика умов вирощування двох сезонів показана на діаграмі. Отже, в літній період вирощування печериць відбувалося в погребі з середньою температурою 19 градусів, без світла, з вологістю 72%. В зимовий період домашні умови, світло – постійний чинник, температура середня 18 градусів, вологість 55%. Дослідження вирощування грибів в домашніх умовах показало: гриби – це продукт харчування, який може бути доступним при незначних фінансових затратах. Гриби можна вирощувати увесь рік, дотримуючись мінімальних вимог: вибір приміщення, підтримка температури, освітлення, чіткий режим поливу. Вирощування не потребує спеціальних навичок, тому печериці звичайні є оптимальним вибором для вирощування в домашніх умовах.